Шановні колеги, я сьогодні маю честь представити досвід нашого регіону в налагодженні співпраці з первинною ланкою в питаннях подолання туберкульозу. Передумови Донецької області, мабуть, були такі, як в усіх регіонах України. Це ми мали зниження захворюваності на туберкульоз внаслідок пандемії ковід, і е, лише сорок один відсоток пацієнтів починав лікування амбулаторно. При цьому амбулаторний етап відбувався переважно в протитуберкульозних закладах. В умовах стрімкого реформування фтизіатричної галузі існувала остра, гостра необхідність децентралізації медичних послуг, і ми хотіли перенести її саме на первинний рівень. За допомогою до наших партнерів проєкт ПАС ЮСЕЙД «Підтримка зусиль протидії туберкульозу в Україні» і разом розробили пілотну модель для впровадження інноваційних підходів для покращення виявлення та лікування туберкульозу саме через надавачів послуг на рівні первинної медико-санітарної допомоги в Донецькій області. Для регіону вкрай необхідно було отримати і оптимізовані підходи виявлення туберкульозу та туберкульозної інфекції, розробити інструменти та примірні СОПи щодо профілактики виявлення та лікування наших пацієнтів. І також ми намагалися проводити і амбулаторне лікування туберкульозу, і проводити профілактичне лікування туберкульозної інфекції саме в закладах первинної ланки. Реалізувати наш пілотний проєкт ми вирішили в два етапи. При, при цьому для першого етапу ми обрали лише один центр на території Донецької області, це Краматорський центр первинки, і вже потім, коли отримали перші результати і коли розуміли, як це краще зробити, ми інтегрували цю модель на всю Донецьку область. Ми бачили і знали, які є бар'єри та перепони для впровадження. По-перше, існуюча законодавча нормативна база на той час, на момент впровадження, потребувала удосконалення. Існували карантинні заходи по ковіду, і весь медичний персонал первинки був задіяний в протидії ковіду та вакцинації. І також, ну, це не секрет, що, що було відсутнє бажання та яка-небудь мотивація персоналу первинки займатися питаннями туберкульозу.
Недостатній тариф на ведення випадку туберкульозу, витрати перевищували прибуток за умови якісного виконання умов договору, стигма з боку медичних працівників як загальнолікувальної мережі, так і пацієнтів щодо лікування туберкульозу саме в закладах первинки. І також відсутність достатнього рівня практичного досвіду та знань медичних працівників первинної ланки. Але фтизіатричною службою були проведені потужні адвокаційні заходи на обласному рівні, і ми отримали політичну прихильність на рівні Департаменту охорони здоров'я, також повну підтримку регіональної ради з питань протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції, СНІДу, і маючи стовідсоткову повну підтримку фахівців проєкту, ми розпочали наше впровадження. Необхідність змін розумів також досвідчений керівник Краматорського, Краматорського центру П М Д, в штаті якого в закладі, до речі, був лікар-фтизіатр, що дуже допомогло нам, і ми разом сформували команду фахівців, відповідальних за розробку та впровадження пілотної моделі, і прописали чіткий план її впровадження. Перший і дієвий шаг – погодження на засіданні регіональної ради робочого плану розробки реалізації пілотної моделі, і е, поруч з тим департаментом проводився постійний моніторинг стану подання пропозицій закладів П М Д щодо укладення договорів з Ен Ес Зе У за програмою медичних гарантій за напрямком супровід та лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз на первинному рівні. Проводилась індивідуальна робота з кожним керівником по стимулюванню до подання пропозицій на контрактування, можливо, використовувався адмінресурс, але ми мали результати з цього. В той же час стрімко, стрімко створюється центр передового досвіду, повністю оснащений за технічної підтримки проекту ПАС ЮСЕЙД. І, але нам треба було зрозуміти, що саме необхідно нашим фахівцям первинки для якісного виявлення та ведення випадків туберкульозу. Тому ми саме на території області розробили анкети для анкетування лікарів та медичних сестер, провели персоніфіковане опитування.
саме з метою виявлення рівня знань з питань туберкульозу. Результати були проаналізовані, визначені пріоритетні питання, з приводу яких необхідно було проведені, проводити навчання. Розробили анкети для проведення фокус-груп, провели ці фокус-групи серед лікарів і серед медичних сестер. Також проаналізували результати та сформували вже чіткі пропозиції по покращенню існуючої системи виявлення та ведення пацієнтів з туберкульозом. І всі ці документи ми виклали як результати оцінювання бар'єрів щодо виявлення та лікування хворих на туберкульоз серед медичних працівників в закладах первинної медичної ланки і експертної оцінки нормативно-правових актів з організації роботи закладів Пе Ем Ес Де щодо визначення їх функцій. Наступний крок, наступний потужний крок – це зміна посадових інструкцій. Внесли доповнення до посадових інструкцій як лікарів, так і медичних сестер в розділ «Завдання та обов'язки» і доповнили їх пунктами саме по питанням виявлення та лікування туберкульозу. І потім вже розпочали навчання. Ми вже знали, яке саме необхідно було навчання нашим колегам. Ми сформували електронну папку сімейного лікаря з питань туберкульозу, куди ми внесли всі необхідні і нормативні документи, і наше напрацювання, щоб саме лікарям було зручно працювати з нашими пацієнтами. Проводили, спочатку було проведено на території області дев'ять семінарів. Особливість їх така, що ми навчали разом і лікарів, і медичних сестер. Кожен учасник отримував друковані матеріали проєкту та електронну папку. При цьому ті міста, які були розташовані, міста та райони на далекій відстані від Краматорську, виїжджали безпосередньо в заклади. Ви бачите зараз на фото саме навчання в наших лікарнях, куди ми виїжджали і проводили навчання цілий день на робочих місцях. Це було дуже зручно для наших колег, тому що їм не треба було кудись їхати далеко, щоб отримували, щоб отримувати ці знання.
Оновлені СОПи та весь процес взаємодії та координації був викладений в наказах. Розроблений алгоритм передачі ліків від фтизіопульмонологічного центру до кожної первинки, і первинки отримували ліки на підставі заявок для кожного пацієнта в кожен заклад один раз на місяць. І так, лікарі та медичні сестри навчені, регіональна нормативна база удосконалена, маршрути пацієнтів складені та діють, співпраця фтизіатрів та лікарів первинної ланки дієва, і супровід та дотпослуги надаються безпосередньо сімейним лікарем та його медичною сестрою, з яку, з яким укладено декларацію у пацієнта. Підсумок цієї роботи – наказ Департаменту охорони здоров'я, який затвердив всі наші напрацювання. Ми підготовили перелік та методологію індикаторів якості щодо надання послуг з профілактики, виявлення і лікування туберкульозу на первинки. Ми розробили електронну таблицю форм, групи ризику, якою на сьогоднішній день користуються, я знаю, багато регіонів. Все це було затверджено наказом, підлягало моніторингу щоквартальному та було обов'язковим для виконання всіма закладами первинки області. Індикатори переведені в Google форму, також затверджено наказом ДОЗ. Персональний доступ має в Google форму кожна первинка та відділ МІО регіонального фтизіопульмонологічного центру, який переглядав та перевіряв ці індикатори, і у випадку чого ми знов проводили навчання або проводили моніторинговий візит, надаючи підтримку і організаційну підтримку лікарям конкретного закладу. Ось так виглядає перелік індикаторів. Чому я це показую? Тут дата стоїть чотирнадцятого нуль першого двадцять другого року, саме в той час був натверджений цей наказ, і ще до оприлюднення триста другого наказу Міністерства охорони здоров'я наша область вже мала індикатори і працювала по ним, і зараз саме по тим індикаторам ми вже звітуємо щоквартально і щорічно до Міністерства охорони здоров'я. Результати. Перші результати ми отримали такі, що впродовж першого року впровадження виявлення туберкульозу в місті Краматорськ покращилось на сімнадцять відсотків саме за рахунок формування груп ризику розвитку туберкульозу та моніторингу їх скринінгу. Суттєво скоротився термін від дати першого звернення до сімейного лікаря до початку лікування. Він скоротився з двадцяти восьми до дванадцяти діб. сто відсотків закладів регіону мали договір з Національною службою здоров'я по пакету супровід і лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз на первинному рівні. І за рахунок цього стрімко, збі-, стрімко зріс відсоток хворих, які розпочинають амбулаторне лікування з першого дня саме на первинному рівні. Він був у нас в двадцять третьому році, хоч це і вже був рік війни, сімдесят шість відсотків. Ми мали налагоджену співпрацю між фтизіатрами та сімейними лікарями і також покращення ранньої діагностики туберкульозу та латентної туберкульозної інфекції. Наступний дуже важливий крок, над, над яким ми працювали, ми розуміли всі складнощі роботи на первинній ланці сімейних лікарів. Ми розуміли, який, який це, скажімо так, важкий, важка робота формувати групи ризику, переглядати їх щомісячно, вибирати у тих, у тих людей, яких необхідно скринінгувати на туберкульоз. І ми дуже хотіли, щоб це все робилося автоматично в місії, з яким працює наша первинка. Для медичної інформаційної системи МІС Health двадцять чотири ми е, підготовили технічне завдання по доопрацюванню функціоналу МІС для того саме, щоб додати держбоди і була можливість у наших лікарів проводити оце формування груп ризику серед населення відповідно до галузевого стандарту автоматично та здійснювати моніторинг цього скринінгу, щоб система нагадувала сімейному лікарю, кому, коли треба проводити скринінг на туберкульоз. Вже майже був готовий договір, він вже був готовий, але, але ви також бачите цю дату, не встигли це реалізувати саме в Донецькій області, тому що лютий-березень двадцять другого року наш регіон перший зіткнувся з війною, яка продовжується на території нашої області і в усій країні на сьогоднішній день. І одразу з лютого березня Оголошена обов'язкова евакуація цивільного населення, оголошена евакуація медичних закладів. Виник гострий брак кадрів, не працює регіональна рада, не діють алгоритми надання медичної допомоги, не діють маршрути пацієнтів, не працює система транспортування біологічного матеріалу та доставки ліків. Для кожного пацієнта, який залишився на території області, ми складаємо індивідуальний маршрут або евакуації, або до обстеження, лікування та моніторингу лікування, якщо пацієнт категорично відмовляється виїжджати з області. На фото ви бачите всі п'ять наших протитуберкульозних закладів, які були зруйновані впродовж перших двох місяців війни. В регіоні залишились лише об'єкти критичної інфраструктури. Всі спеціалізовані ЗОЗ з обладнанням медичними працівниками евакуюються. Залишається працювати первинка, але на первинки також руйнування інфраструктури, гострий брак лікарів. В деяких закладах медичні сестри виконують функції лікаря. Вкрай обмежені можливості для проведення лабораторних обстежень, необхідно транспортувати біоматеріал в інші регіони. Порушена логістика забезпечення ліками пацієнтів, виникає брак їжі, питної води, засобів гігієни, необхідно посилювати соціальний супровід. І в цих умовах близько вісімдесят відсотків пацієнтів, які були на той час на території області, відмовляються виїжджати в інші регіони і потребують надання їм сталих медичних послуг. І ми розуміємо, що треба продовжувати лікування, щоб не було відривів і поширення резистентності на території області. Обласний протитуберкульозний заклад евакуйований тимчасово, Донецький центр СНІДу евакуйований тимчасово. Неурядові організації в області не працюють, залишаються заклади первинки. І в регіоні залишаються близько п'ятисот тисяч населення, пацієнти з туберкульозом, пацієнти з коінфекцією, туберкульоз, ВІЛ, деякі заклади неспеціалізованої медичної допомоги, і всі ці пацієнти потребують надання їм сталої медичної допомоги. І саме тут, саме в цій ситуації спрацьовує наша первинка. Продовжується проводитися скринінг як на туберкульоз, так і на туберкульозну інфекцію. Проводяться обстеження, навіть визначаються контактні на туберкульоз та призначається їм лікування туберкульозної інфекції.
двісті чотирнадцять пацієнтів, які на амбулаторному етапі перебували на той час, це вісімдесят відсотків від усіх пацієнтів регіону, вони відмовились виїжджати, вони продовжували лікування саме в закладах первинки. Продовжувалась відстежуватися міграція пацієнтів між областями та в межах області між населеними пунктами. Всьому населенню, яке перебуває переважно в незадовільних соціально-побутових умовах, у стані хронічного стресу проводиться скринінг на туберкульоз. В умовах війни, це лише дані я взяла за двадцять другий рік, при роботі двох лікарів-фтизіатрів, переважно дистанційно лікарі працювали, первинці вдалося виявити двісті тридцять чотири нових пацієнта з туберкульозом та сто відсотків усіх довести до лікування. Взято на облік чотириста двадцять дві контактні особи і призначено триста дванадцять з них лікування туберкульозу. Сталість результатів також стражда, продовжує, продовжує страждати заклади первинної мережі, але ми бачимо, що навіть попри війну стрімко збільшується відсоток пацієнтів як на чутливий, так і на стійкий туберкульоз, які перебувають на амбулаторному лікуванні з першого дня. сімдесят шість відсотків в двадцять третьому році, і за дев'ять місяців двадцять четвертого року цей показник тривається на рівні сімдесят відсотків. Перепрошую. На цих фото ви бачите, на цьому слайді ви бачите світлини, це двадцять четвертий рік. Продовжується співпраця як первинної мережі і фтизіатричної служби, так і е, співпраця з нашими партнерами. Центр громадського здоров'я. Проєкт «Підтримка зусиль протидії в Україні» ПАС ЮСЕЙД. Всі ми разом залишаємося на території області, всі ми разом залишаємося працювати, всі ми разом на сьогоднішній день продовжуємо виявляти і лікувати наших пацієнтів, якщо вони відмовляються виїжджати. І хочу сказати, як висновок, що саме Посилення ролі та залучення первинної мережі до надання медичної допомоги при туберкульозі до війни, все те, що ми зробили, дозволило забезпечити безперервність доступу до медичних послуг саме з виявлення і лікування туберкульозу в надзвичайних обставинах. Навчання медичних працівників первинної мережі з питань туберкульозу важливе як для лікарів, так і для медичних сестер, я впевнена в цьому. І вирішальне значення для підтримання рівня виявлення і безперервності всього оцього ланцюга профілактичних заходів, лікування має координація заходів щодо подолання туберкульозу на регіональному рівні з партнерською підтримкою. З цього всього нашого досвіду, досвід всієї нашої роботи закладений також в основі розроблених матеріалів для проведення навчання вже в, на сьогоднішній день для лікарів та для медичних сестер. Проект ЮСЕЙД «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні» створив та підтримує роботу тренінгових центрів, які офіційно є зареєстрованими провайдерами безперервного професійного розвитку. Це і Національний тренінговий центр на базі Національного інституту фтизіатрії і пульмонології Яновського. Це і Дніпровський, і Львівський міжрегіональні тренінгові центри, які проводять впродовж двох останніх років безперервне навчання сімейних лікарів саме з питань активного виявлення, супроводу та лікування туберкульозу на первинній ланці. Вже навчено за цей час тисяча сто двадцять дев'ять лікарів е, первинної ланки. І також з липня двадцять четвертого року розроблений і проводиться, ну я б сказала, новий напрямок навчання, проводиться навчання медичних сестер. Медичні сестри навчаються на базі Львівського міжрегіонального тренінгового центру. За цей час, за ці шість місяців вже навчено двісті сорок медичних сестер, і ми постійно отримуємо відгуки, позитивні, тільки позитивні відгуки як від медичних сестер, так і від керівників закладів, які скеровують своїх медичних сестер на навчання.
Хочу сказати, на сьогоднішній день навіть Львівський міжрегіональний тренінговий центр не може прийняти на навчання всіх бажаючих медичних сестер нашої країни, тому що обмежений ресурс і ще слід зауважити, що навчання безкоштовне. І проживання, і проїзд, і харчування учасників, і саме навчання – все сплачено за рахунок проєкту ПАС ю ес ей «Підтримка зусиль протидії туберкульозу в Україні». Зараз ви на своїх екранах бачите ку ар-код, за яким можна, відсканувавши його, заповнити форму заявки на участь у тренінгах саме для медичних сестер. Все там написано, все подробно, що і як заповнювати, і якщо ваша медична сестра проводить, проходить конкурсний відбір, то їй приходить запрошення на її електронну адресу, і вона буде навчена в Львівському міжрегіональному тренінговому центрі. У мене все. Я всім дуже дякую за увагу.